Привіт-привіт! Ну що, Овни, це ваш астропрогноз на серпень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися. А, адже місяць може бути таким трошечки турбулентним за рахунок того, що у нас Меркурій, планета комунікації, спілкування, змінює, скажімо так, вектор свого руху і буде рухатись в зворотньому напрямку, в ретроградному русі. Привіт всіма люби, любимий ретроградний Меркурій, привіт всім колишнім, <laughs> як то кажуть. Жартую. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитись, як ще потенційно можуть програватись ті події, про які я буду казати в життєвих ситуаціях. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим е, відео або в шапці мого каналу. Ну і дивіться свій прогноз не тільки за асцендент, не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць в натальній карті, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, ретроградний Меркурій з п'ятого по двадцять восьме серпня, а період, коли не потрібно нічого нового починати, а підписувати якісь договори, а, робити якусь планову операцію, а, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія. Ось всю, всю, всю цю історію переносимо на вересень місяць. Я про це зніму окреме відео. Для вас це буде шостий будинок гороскопу, який ем, відповідає за здоров'я і а, за м, роботу, а, яку ви робите, рутинну, а, постійно. А що тут може бути? Це може бути повернення на, на те місце роботи, де ви раніше працювали. Це може бути повернення клієнтів, з якими ви раніше вели, скажімо так, може, консультації якісь, або роб-, надавали їм свої послуги. Це може бути повернення старого колеги або старого керівника, з яким ви раніше працювали. І зараз ви будете знову так відновлювати, скажімо так, сумісну колаборацію, працювати. А питання здоров'я тут точно може для вас вийти на перший план, особливо якщо у вас там якісь хронічні захворювання, то в цей проміжок часу вони можуть всплити наружу і будете, я не знаю, може якось шукати якусь інформацію, шукати якогось лікаря, який може допомогти вирішити це питання хоча б там на дев'яносто відсотків. Але при цьому нагадую, що якісь а, операції планові не треба робити. Якщо щось екстрене, то, звісно, будь ласка, нічого страшного. А в цей проміжок часу а, можете повернутися знову до тієї дієти, на якій сиділи, до того режиму харчування, а, до, до якого, скажімо так, дослухалися. <laughs> Ви можете знову таки, там, не знаю, повернутися до спорту, якщо перестали займатися, або повернутися в те місце, де ви займалися спортом, там, не знаю, займалися в одному, потім, там, не знаю, ситуація так, життя склалося, що прийшлось змінити там спортзал, і зараз ви будете повертатися в те перше місце. Тому якась от така історія, коли треба повернутися, щось доробити, підкоригувати. А це може бути просто, там, не знаю, виявиться, що у вас там, не знаю, зуб болить, який там ремонтували два місяці назад, і ви будете повертатися до того лікаря, завершувати цю роботу. Тобто, якщо треба доробити щось, нічого страшного. Якщо треба там розпочати щось, що стосується там здоров'я, роботи, краще не робити, тому що ви не отримаєте бажаного результату. А, з четвертого серпня по двадцять перше, а, по двадцять перше, наче по двадцять перше, а, буде проходити молодик в знаці Лев. А для вас це буде п'ятий будинок гороскопу. Що цей проміжок часу вам може давати? Молодик завжди дає якісь нові починання, старт нової доріжки в вашому житті. А сам знак зодіака Лева, він відповідає більше за реалізацію, за, за своє якесь задоволення а, для себе в першу чергу. Соответственно, що тут може бути? А питання вашої самореалізації, самооцінки стануть на перший план, тобто можуть будуватися якісь ситуації, коли вам треба буде відстоювати свої якісь особисті кордони, і взагалі ви сфокусуєтесь саме на собі і на своїх, скажімо так, бажаннях і цілях, що є дуже непоганим. Але оскільки для вас це буде п'ятий будинок гороскопу, де буде проходити цей період, що тут може бути? Знайомство з новою людиною. А новини стосовно вашого партнера, якщо там щось у нього може буде відбуватися, і ви будете, скажімо так, соучасником цих подій. А питання дітей, якщо вони у вас є, стануть на перший план, або щось дізнаєтесь, щось вам там розкажуть, або будете займатися, там, не знаю, там, переоформлювати якісь документи, переводити в іншу школу, купляти щось, може багато часу будете проводити. Це може бути вагітність або народження дитини в цей проміжок часу, або ще все, що стосується ваших хобі і задоволень, відпочинку також. Що тут може бути? В цей проміжок часу ви можете сфокусуватися а, на якихось, не знаю, там загорітися якоюсь ідеєю, там зайнятися, наприклад, шахматами або тенісом, і а, ваш вектор уваги буде сформований, а, скажімо так, в цю, ем, скажімо так, в це хобі на сто відсотків впродовж цих двох тижнів. А це може бути така історія, що може там навчання стане для вас як хобі, або відпочинок буде для вас як хобі. Поїдете, не знаю, може загорітесь бажаннями, будете шукати місце, або навпаки, прям поїдете відпочивати в якісь місця, які вам принесуть а, задоволення. Далі, з п'ятого по двадцять дев'яте серпня Венера змінює знаки, буде проходити транзитом через знак Діви. Це не дуже її класне положення. Називається це положення, коли вона знаходиться в знаці зодіак Діва, падіння. Тобто їй не дуже комфортно. Соответственно, как би, отут можуть бути деякі моменти, які можуть негативно сказатися а по тому сектору, де вона у вас буде проходити. Це буде шостий сектор, питання здоров'я і а, роботи. Знову ж таки, там, де є ретроградний Меркурій у вас проходить. Соответственно, що тут може відбуватися? Ви можете марно тратити фінансами на якісь речі, от, наприклад, стосовно вашого здоров'я, там загорілись, сісти на якусь дієту, не перевірили, не проконсультувались, треба чи не треба вам, витратили гроші, там, не знаю, на якісь продукти, але при цьому ці продукти вам не допомогли. Це можуть бути якісь вітаміни, які ви там імпульсивно купили, а, і при цьому вони вам не посприяли в тому форматі, в якому ви хотіли. Це може все, що стосується фінансів і от якоїсь фундаментальності, стабільності, тому що Венера про це, також Венера у нас про партнерські взаємовідносини, комунікації з іншими людьми, але про це я зараз ще договорю. А тут може бути така історія, коли ви навпаки можете, скажімо так, жаднічати грошима, жалкувати, витратитись більше на якісь речі, які вам можуть реально посприяти, але от оце якесь скупердяйство, практичність, надмінна раціональність по знаку зодіака Діви, яка дуже сильно, скажімо так, відгукується в цьому знаці, може мішати. Тому балансуйте, скажімо так, не жалкуйте, я б порадив би. А стосовно інших людей, тут на роботі може бути по відношенню до клієнтів або до колег керівництва, у вас може бути дуже така велика критика, коли ви можете, скажімо так, от у вас є якісь установки, от знаєте, як Діва, вона собі представила, в неї є якась установка, і вона не приймає ніяку іншу думку, от вона реально вважає, що тільки так може бути, ніяк по-іншому. Соответственно, оця історія може відігравати не дуже хорошу історію, коли а, це може бути і розрив стосунків, коли, там, не знаю, ви почнете критикувати, ем, не знаю, вашого клієнта, або він вас, наприклад, буде критикувати, казати, що як вам потрібно робити, за рахунок чого ви розірвете з ним будь-який взаємозв'язок. Це може бути така історія, коли ам, а, ваш керівник вас почне шпиняти, казати, як там щось якось ви не так робите. Ви можете просто, наприклад, сприймати цю дуже гостру інформацію. Ну, все ж таки, критика, я думаю, що вона буде, це не буде якась така безосновательна історія. Я думаю, що вона буде, і, соответственно, А за рахунок цього ви можете якось віддалитися в спілкуванні, не знаю, наприклад, будете боятися потім йти з ним на контакт, щось йому пропонувати, просити в нього. Або а, навпаки, ви можете щось якось закритикувати, сказати, що оце ви робите не так. Нам, нашій компанії треба рухатись в цьому, наприклад, напрямку. І, соответственно, керівник там або колеги можуть якось це сприймати, сприйняти і, не знаю, може звільнять вас як варіант, ну теж може бути історія, тому балансуйте цими енергіями. Або до колег, от якась от історія недопонімання. Це може бути, до речі, от по, ще, я не знаю, чи сказав, по періоду ретрограду, коли ви можете дороблювати якийсь проект, перероблювати якийсь проект на роботі, якусь роботу, яку ви робили раніше. І тут головне може бути надмінна педантичність, ідеалістичність, коли ви вже наче переробили, і все вроді як плюс-мінус нормально, але вам здається, що можна ще краще, ще більше, ще сильніше, і за рахунок того, що ви будете а, дороблювати щось, ви можете тільки навредити. Тому краще цим, ем, скажімо так, не балуватися, а от зробили, наче як відчуття, що є, оце, типу, що все нормально, все, і пішли здавати цей проект. Тобто не треба мусолитися над ним, вовтузитися десять мільйонів років, тому що це може трошечки негативно сказатися. Розумієте, да? А, далі, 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 що я ще хотів вам сказати? Сонце. Пам-пам-пам. А, повня у нас буде проходити в знаці Водолій а, дев'ятнадцятого числа, я вибачаюсь, з дев'ятнадцятого по третє вересня. А, повня в знаці Водолій дає ясність, кульмінацію якихось процесів в вашому житті. А, подумайте, що у вас було в період... Ем, а, зараз скажу, в який період, в період з другого лютого по двадцять четверте лютого цього року, адже саме в цей проміжок часу ваш вектор уваги міг бути сформований на якісь речі, на якісь питання, які зараз можуть піти в завершення. А для вас це буде одинадцятий будинок гороскопу, де буде проходити цей період. А що це проміжок часу, що для вас цей період буде давати? Це може бути ясність у вирішенні питань з вашою якоюсь ем, людиною, з якою ви спілкуєтесь, тому що у нас одинадцятий будинок відповідає за а, а, общественні групіровки, друзів, колег, спілкування. Це можуть бути довготривалі, довгострокові плани також, або також будинок медійності. І тут може, тут може бути завершення спілкування, тому що ви ж там щось дізнаєтесь про якогось вашого друга, щось, про якусь людину, з якою ви там раніше спілкувалися, там, не знаю, що вони вас обсуждали, і ви приймете рішення більше з нею не спілкуватися. Або прийдете просто от, а, до понімання, типу, що вам ця дружба більше не потрібна. Тому що Водолій нам, в принципі, дає бажання якоїсь свободи, скажімо так. А, коли от ми хочемо щось радикально змінити, а, відкинути все непотрібне. І в цей проміжок часу, от реально тут от з, з приводу вашого оточення, ви тут можете прям відсіювати прям велику кількість людей, а, тому що будете розуміти, що вони вам вже там не потрібні, і це спілкування не грає от якоїсь чин, актуальності для вас. Також тут ви можете прийти до реалізації якихось ваших планів, тому що цей будинок відповідає за а, планування, а, або ви можете почати, скажімо так, змі-, прийти до ясності, що ось ці плани, які ви там строїли, зараз вони вже не актуальні для вас, ви не хочете до них йти і будете формувати нові а, цілі у вас в голові, як варіант. Може наступити ясність, як, скажімо так, яким шляхом піти до цих ваших там мрій, планів, які у вас в голові в цей проміжок часу, і ви от знайдете цей шлях і в цей, і також в цей проміжок часу швидко це реалізуєте, як варіант. А будинок публічності, медійності, ну тут, не знаю, може загоритись бажанням, там, не знаю, перевести свій бізнес на дистанційку або а, почати, не знаю, публікувати багато м, а, фотографій, відео для своїх там друзів, колег, щоб о, якось звернути на себе увагу на, або на те, що ви робите, як варіант. Ну, якщо ви займаєтесь медійною діяльністю, тут теж може бути якась ясність, може якийсь проект завершите, або надійде якийсь проект, або ви зрозумієте, що вам треба як зробити для того, щоб були кращі результати, вас знало більше людей. Тобто тут взагалі якась радикальна зміна може бути, тому що Водолієм у нас управляє, управляє планета Уран, а Уран – це про свободу, про революцію, про бунт, про щось абсолютно нове. Е, і тут ви можете взагалі рухатись, почати рухатись, прийти до розуміння, що ви хочете рухатись до якихось таких планів, які а, ви раніше навіть не думали, що можуть з'явитися у вас в голові. А, ну і наостанок, що я хотів сказати, двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня у нас буде проходити Венера змінює знак, і вона буде проходити транзитом по знаку зодіака Терези. І для вас це буде сьомий будинок гороскопу, а у нас там ще будуть затемнення починатися в вересні, тому готуйтеся. Сьомий будинок у нас відповідає за партнерські відносини, комунікацію з іншими людьми, ну, більше партнерські стосунки. І тут е, Венера в Терезах – це її положення, вона себе максимально класно, комфортно відчуває, соответственно, тут може бути, е, ви можете отримати подарунок від вашої коханої людини, ви можете зустріти цю кохану людину. А, ви можете отримати пропозицію руки і серця, або разом там кудись поїхати відпочивати, будете вкладатися фінансово в це, тому що Венера у нас про ресурси, доходи. Тут може бути пропозиція якоїсь дуже класної роботи, і у нас тут уже Меркурій не буде ретроградний, тому треба приймати, якщо що. А тут можуть прийти дуже класні нові клієнти, які прям будуть дуже щедрими, якщо у вас робота залежить непосередньо від заробітку від інших людей, а не від там ставки на якомусь місці роботи. А, тут можете ви витрачатися на якісь подарунки вашій коханій людині. Ну, от щось, е, Венера – це про фундаментальність, стабільність. Може будете купляти дом, квартиру, або загоритесь цією ідеєю, будете обдумувати, як це краще е, зробити. Може, треба взяти а, іпотеку, кредит на це. А, також Венера в Терезах дає історію, що ви можете зайнятися своєю красою, а, і будете шукати, скажімо так, людину, яка вам допоможе вирішити ваше питання, консультуватися з кимось, а, або просити там, наприклад, у вашого друга допомогу, щоб вам ем, дали там номер телефону або контакти тієї людини, там косметолога або стоматолога якогось. В такому форматі може програтись для вас. Но все ж таки, мені здається, Венера, вона, Венера в Терезах, плюс сьомий будинок, тут питання от партнерських взаємовідносин, воно вийде на перший план. І от щось ви можете або там купляти друг другу, можете зблизитись в цей проміжок часу, якщо ви в стосунках за рахунок того, що кудись разом поїдете, або просто будете час вдома разом проводити. Може, ця людина з'явиться, зробить вам якусь пропозицію. Відверта розмова може бути якась. Ну, якось так. Для вас, Овни, бажаю всім прекрасного місяця серпня. Дуже всіх люблю. Гарного дня!